Усім привіт! Мене звуть Ольга Медвецька або Astro.Medvedka, і я вас вітаю на моєму каналі, де я розповідаю про астрологічні події доступною українською мовою без води. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших подій на найближчі 2 роки, а саме про з'єднання Марса з Плутоном. 14 лютого 2024 року відбудеться з'єднання цих двох планет, яке протрусить буквально увесь світ і кожну людину окремо. Плутон – це планета трансформації, переродження, кризи, влади, сили та смерті. Він зустрічався з Марсом не один раз, приблизно раз на 2 роки, і востаннє ми зіштовхувалися з їхнім з'єднанням в лютому 2022 року. І воно тоді діяло вже 24 лютого. Тож ви самі розумієте, наскільки масштабними і впливовими є наслідки такої астрологічної події. Минулого разу в лютому 2022 року ці дві планети, Марс та Плутон, з'єднувалися в знакові Козерога, що символізує тиск, обмеження, суворість, диктатуру і звуження. Але в січні 2024 року Плутон перейшов в знак Водолія на найближчі 20 років, тобто це ціла історична епоха. І тому зараз, в лютому 2024 року, Плутон зустрінеться з Марсом саме в знакові Водолія, який символізує бунтарство, революції, рух вперед, майбутнє, а також свободу та демократію. І ця зустріч Марса з Плутоном покладе початок нового їхнього циклу взаємодії на найближчі 2 роки, який триватиме до 28 січня 2026 року. А Марс – це планета активності, старту, початку, а також агресії та війни. І вступаючи у будь-яку взаємодію із Плутоном, Марс підштовхує, немовби каталізує настання нових трансформаційних змін в світі і в житті кожної людини. І також такий вплив може впливати і на виникнення якихось природних катаклізмів у світі. Оскільки Плутон – це найповільніша і найпотужніша планета нашої сонячної системи, то його вплив на будь-який аспект починається задовго і приблизно десь за 7 днів до і триває 7 днів після безпосередньо самої астрологічної події. Тому вплив цього з'єднання із Марсом ми почнемо відчувати приблизно 7 лютого. Ми зіштовхнемося із підвищеною агресією як на військовій арені, так і в повсякденному житті. І можемо говорити, що з цього часу відбуватиметься зародження нових трансформаційних руйнівних процесів. Активна ж реалізація тих започаткувань, які матимуть свій початок зараз в лютому 2024 року, станеться тоді, коли відбудеться наступна взаємодія між Марсом та Плутоном, а саме під час аспекту, який називається секстиль, між Марсом та Плутоном 3 травня 2024 року. Пізніше, 11 червня, ми побачимо певну кризу в тих започаткуваннях, які закладатимуться в лютому 2024 року. Адже тоді відбуватиметься напружений аспект між Марсом та Плутоном, який називається квадрат. І тоді можна очікувати певного загострення ситуації. А вже 22 липня 2024 року відбудеться гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, завдяки чому ми зможемо побачити вже деякі результати оцих самих змін, трансформаційних і руйнівних, про які ми говоримо, які розпочнуться з лютого 2024 року. Тобто з 14 лютого по 22 липня 2024 року відбуватиметься активний розвиток ситуації. А найбільш відчутними, напруженими для всього людства стануть ті дати, коли Марс та Плутон перебуватимуть у відкритій конфронтації, тобто вони перебуватимуть у аспекті, який називається опозиція, тобто вони перебуватимуть прямо одне напроти іншого. Із листопада 2024 року по кінець квітня 2025 така напружена, максимально напружена взаємодія відбуватиметься аж тричі. Перший раз це відбуватиметься 3 листопада 2024 року, і це буде найбільш напружений відрізок часу. Наступною такою датою є 3 січня 2025 року, і останньою такою датою стане 27 квітня 2025 року. І можна стверджувати, що саме цей період принесе найбільш трансформуючі глобальні події, світові революції, перевороти, можливо, навіть збройні революції і зміни режимів. А період з серпня 2025 року по кінець січня 2026 стане свого роду фіналізуючим, коли ми побачимо ті результати подій, наслідки подій, які відбуватимуться до цього протягом 2 років. Протягом цього періоду відбуватимуться доволі кризові спалахи, неприємні ситуації по всьому світу. Але задля чого ж це відбуватиметься? З якою метою? Слід пам'ятати, що завданням Плутона, який спричинюватиме ці всі заворушення, глобальні процеси, які нам, скоріш за все, будуть неприємними, або ж іншим країнам вони будуть неприємними з тих чи інших причин. Метою цього Плутона є не створення процесу турбулентності саме по собі. Він це робить для того, щоб трансформувати те, що вже віджило себе, для того, щоб змінити. Його девізом є або змінись, або зникни. І саме для цього відбуватимуться всі перевороти, зрушення, зміни в світі. До речі, під впливом Плутона відбуватиметься перерозподіл світового капіталу та світового впливу. І він уже не буде зосереджений так, як зосереджений зараз лише в невеликої купки людей і країн. Найбільш негативно цей аспект, це положення на небі планет, впливатиме на ті країни, які характеризуються своєю диктатурою, своїм якимось застарілим поглядом на речі, тобто застарілими формами правління. Тому що Плутон, знаходячись в знакові Водолія, знакові прогресу та демократії, прагнутиме змінити в першу чергу саме такі держави. А тим більше в поєднанні із Марсом він спричинятиме такі ситуації, коли можливі навіть збройні перевороти. А щодо долі влади в Україні, то їй теж не слід заграватися в якісь обмеження і перетягування ковдри на себе, забуваючи про народ, який зараз є захисником самих для себе, а влада намагається здійснювати якісь перешкоди при цьому. То українській владі слід пам'ятати, що при таких тенденціях негативні наслідки можуть впливати і на українську владу. А українському народу я бажаю гуртуватися, гартуватися і не забувати, що ми найсильніші і ніщо нас не здолає. Слава Україні!